А ми продовжуємо програму дев'ятого фестивалю патріотичної пісні «Рутенія». Фестивалю, як ви бачите, не лише пісні, але і поезії, і музики, і тепер також і театру. Фестиваль, е, який проходить цього року, як і попередні роки, за підтримки численних друзів, яким ми щиро вдячні, без яких це не могло би відбутися, і перш за все за підтримки Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Подякуємо тим, хто уможливив цей фестиваль. Я запрошую на сцену, е, крім того, що мого колегу по веденню цього фестивалю, але також і співака, і людину, яку ви всі прекрасно знаєте, людину, яка була голосом Майдану і яка залишається потугою українського духу, Володимир Гонський!
Дякую, Кирило. Дякую, друзі. Дякую, братики і сестрички, дякую, побратими. Маестро, в цей мікрофон можна співати? Нормально. Ще хтось мені поможе під гітару підключити, буду взагалі вдячний. Слава Україні! Дуже приємно сьогодні, друзі, що вас сьогодні більше. Так багато, що навіть сонечко. Допомагай, друже. Чи цей, так? Добре. Дуже приємно, що потужна була реклама і по радіо. Спасибі, до речі, Українському радіо один за потужну рекламу. Це справжнє, дійсно українське радіо. Дякую, що вам це не байдуже. Дай мені. Я переключусь на цей мікрофон, тому що зараз я мушу взяти в обидві руки гітару. І перед тим, як щось вам заспівати, я би хотів повторити, от дуже мені цікаво, я думаю, що не тільки мені, друзі, і дуже потрібно, щоб про тих людей, таких, які щойно виступали, спасибі вам, пане майоре, ми пам'ятали не тільки на фестивалях, а в кожній секунді свого життя, в кожній одиниці часу і простору. Минулого разу я попросив таку зробити послугу нам всім і піднятися тим хлопцям і дівчатам, якщо є, які служили там на фронтах українсько-російської війни. Я вас дуже прошу, друзі, підніміться, будь ласка, ветерани, підніміться, будь ласка, воїни, підніміться, підніміться. Слава вам велика, слава, братику, слава, слава. І велика вдячність, і великий уклін. Спасибі. Спасибі за ці оплески, спасибі за це відчуття. Спасибі вам, братове.
Тому що всі ці пісні для вас, тому що ми всі вам зобов'язані. Особливо ми, чоловіки. Ще одне, що я хочу вам сказати, друзі, сьогодні. От щойно ми з Юрком Сиротюком е, подумали, як сьогодні день народження ще одного велета української духу, української боротьби і також мого доброго друга старшого, давно вже по багатьох років, керівника Всеукраїнського об'єднання ветеранів-комбатантів Української повстанської армії Ореста Васкула. Оплески, будь ласка. Якщо ми зможемо, якщо ми зможемо, ви розумієте, вісімдесят дев'ять років – це не дев'ятнадцять, якщо ми зможемо сюди привезти, ми його привеземо, і тоді вже, от тоді вже не, не пожалійте своїх оплесків. Це є дуже достойна людина, дуже стражденна людина. Людина, яка, скільки він мені розказував оцеї жертовності, які він не вважає подвигами. І наші ветерани АТО не вважають подвигами, але я думаю, що якщо людина герой, то ми маємо їй це в очі сказати. Цінуємо наших героїв, друзі. Тому приготуємося до зустрічі. Я сподіваюся, Юрко постарається, хлопці, привезіть його. І в честь я хочу заспівати пісню, яку я співав часто і на Майдані. І, і співаю де тільки можна. І ми співаємо, друзі. Хто знає, підтримуйте, хто не знає, вчіться і співайте її. Повстанська бандерівська балада «Ой, у лісі на полянці стояли повстанці». Ой, у лісі на полянці стояли повстанці. Добре, Сергій. Посходилися до потічку вмиватися вранці. Посходились до потічку вмиватися вранці. Де котріся повмивалися, Де котрі ж стояли. Більшовицького нападу ся не сподівали, більшовицького нападу ся не сподівали. Кулемети затріщали, мов ті пси скажені. Крикнув сотник молоденький, хлопці, я ранений. Крикнув сотник молоденький, хлопці, я ранений. Упав сотник, упав Борис, упав соловейко. Крикнув: слава Україні, будь здорова, ненько! Крикнув: слава Україні, будь здорова, ненько! Будь здорова, дівчинонько, і ти рідна нене, а ти славна Україна, не забудь за мене. А ти славна Україна, не забудь за мене. Дякую. Дякую вам. Я бачив. Я бачив. Я відчував. Дякую.
І тут ні сліз, ні розпачу не треба, і тут не треба страху чи ниття. Живе лиш той! Он він, Костя Єрофєєв. Живе лиш той! Живе лиш той, живуть лиш, лиш ті. Василю, я про тебе також. Живе лиш той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя. Чиї слова? Великий поет-пророк двадцятого сторіччя, великий син Полтавщини, хто навічно залишився двадцятивосьмирічним і спочитий у Черкасах. Василь Симоненко, дякую. Згадаємо і його. Скільки вони замучили найкращих геніїв, скільки вони знищили. І які б ми були, якби вони були і дали своїх діточок, і внуків, і правнуків. Я мушу заспівати, друзі, до речі, вперше так сталося, я подумав, чому я, бо я вже, слава Богу, не вперше і не вп'яте веду і беру участь в цьому славетному фестивалі, але я подумав собі, чому я не заспівав козацьку колискову, яку співав і Костя Єрофєєв, звичайно ж, і Анатолій Сухий, не знаю, чи заспівають сьогодні.